Друзі, всім доброго дня! Рада вітати кожного на своєму каналі «Життя як воно є». Вийшли з малечею, як завжди, на прогулянку. Сьогодні така погодка в нас класна. Бачите, сніжок лежить, але вже тане, тому що зараз десь плюс 2, плюс 3. Ось така температура. Сонечко світить. І на вулиці дуже комфортно. Дитинка в таку погодку заснула собі і відпочиває. А ми зараз так пройдемося, подихаємо свіжим повітрям. Може, зайду в магазин, тому що в мене там закінчилось м'ясо, а треба і щось готувати. Тому, якщо щось попадеться, подивимося. Ось так, сніг вже майже розтанув. Вчора йшов такий добрий, такий легкий, а сьогодні вже тепло. Ну, на вечір, як завжди, мороз, все знову замерзне і буде лід. Ось так. Друзі, трішки хочу засняти вам новорічного сіті-центру нашого, який знаходиться в Миколаєві. Може, хтось не бачив, але навряд чи ви тут не були. Але знаю, мене дивляться люди, які не з Миколаєва, тому може бути цікаво подивитися. Такий у нас центр в центрі міста. Тут різні магазинчики є, все, що хочете. Знизу у нас там сільпо магазин. Ось, бачите, знизу. А ми на горі, на другому поверсі. Тут різні магазини є. Вон теж ялинка. Ще такий новорічний настрій присутній. І ось ялинка. Кожен магазинчик прикрашає по-своєму. Бачите, ще ці декорації не прибрали. Ескалатор, <laughs> нічого нового. Ось яка ялинка, це головна ялинка. І бачите, які декорації. Ось. Ну, така симпатична, але мені якихось іграшок на неї не вистачає. Оце дуже яскраво виглядає. Тут завжди до якогось свята вони готуються та прикрашають. Ліфт, бачите, такий. Всього 3 поверхи. Ось трішечки так прогуляємося.
Все, що хочеш, аби гроші у вас були. І спортивний одяг, і верхній одяг. Вон які акції. Спорт Сіті. Теж ялинка. Тут щось зачинено. Тут діти граються.
Она сейчас с вами выгонит.
Кафешки. Ось таке тут нижня білизна теж. Я ж кажу, якби були гроші. Тож, хто в місті, обов'язково завітайте сюди. Ось дивіться, друзі, як гарно прикрашено такі гілочки сосни і кульки. Гарна інсталяція, дзеркало. Це вхід. Це я так показую, знаєте, для тих, хто не знає. Аптека тут, будь ласка. До речі, ніколи не було, ще я не розуміла. Брокард. За кордоном, гадаю, знаю цей магазинчик. Розкажіть мені, ціни у вас набагато нижче, тому що тут у нас дуже дорого. А внизу у нас магазинчик Вайкікі. Ось. Мабуть, теж ви знаєте його. Хто за кордону. Пандора всіми улюблена. Так, тут щось немає. Золотий вік. Прикраси. Також є окуляри, люксоптика. Будь ласка, все, що хочете. Теж якісь такі прикраси. І ось Укрзолото. І там у нас іде вхід до магазину в Сільпо. Третій поверх я вже вам не буду знімати, тому що дитинка трішки виридує. А на третьому поверсі у нас кінотеатр, кафешки теж. Теж дуже цікаво. Ось там у нас Сільпо. Отакий сіті-центр. Ось же вихід. Бачите, теж є ялинка. І ось така панорама відкривається. Великі такі вікна. Дуже гарно. Боже, вже все розтануло. І ось ялиночка. Ось, друзі, вже користуючись можливістю, вам знімаю з вулиці, бачите? Тут бренди магазинчиків. Ось там сіті-центр. І ось головний вхід.
Вхід, вихід. Тут у нас зупинка громадського транспорту. Вулиця Садова, хто не знає. Ось бачите, тут теж усі бренди. Дуже багато машин. Ну сьогодні ж вихідний. Да, тому люди приходять. Вон, будь ласка, боулінг, кафе, караоке. Не знаю, чи відкрито воно зараз під час війни. Але все було на початку закрито, зрозуміло, що та ніхто не працював. Це в нас Вайкікі з цієї сторони, бачите? І теж задня сторона Сіті-центру. Ось, друзі, кафедральний собор Божої Матері. Дуже мені подобається ця архітектура. Як зовні, так і там внутрі дуже класно все виглядає. Було б гарно засняти колись. Кому цікаво подивитися, напишіть в коментарях. Я якось виберу час, зайду, обов'язково там все покажу. Багато різних ікон. І, ну, це не передати словами, це треба тільки показувати. Ось так. Трішечки вам сніжного Миколаєва. Ось і сніг. Вже все. Практично розтанув. Так, проходжу повз, тому ще раз з цієї сторони вам знімаю. Поставили нові вікна, і мені це не подобається. От коли вони були такі старенькі, ай, вони більше сюди пасували, а зараз щось таке. Ну, не знаю, можливо, було ставити дерев'яні, воно б краще виглядало. А оцей пластик, не знаю, він зараз повсюди мене, чесно кажучи, аж бісить. Так, ось Садова у нас. Далі тут різні магазинчики. Ось Міда, дитячий магазин, стоматологія. Тут у нас типа секонда. Боже, чого тільки немає. Ці магазини ростуть як гриби, знаєте. До речі, раніше тут був Кобзар. Дуже гарний магазин.
Ось на місці оцього Лоло і Пепе. Я коли навчалася в школі та далі в коледжі, я сюди часто заходила, шукала собі потрібні книжки. Гарний був асортимент. А зараз його вже немає. Як бачите, центр зору. Не знаю, чого його немає, чого його прибрали. Дуже гарний був магазин, який користувався попитом. Склад взуття. Теж банки, все, що хочете. Все, дивлюсь, поки йду зараз назад, снігу вже зовсім немає. На днях у нас прогнозують, що сніг та морози, але поки що буде плюсова температура. Якось так. Така вона у нас м'яка зима. Ну і гарно. Нам великих морозів не треба. Ось тролейбус. Старенькі у нас є і нові. Ось у нас ще є такий магазинчик «Чай Град». До речі, дуже смачний чай на любий смак. Це не реклама, це просто моя думка. Тому що я особисто звідти чай куштувала, мені сподобався. На любий смак та любий гаманець, як то кажуть, з різними смаками, шматочками фруктів, квітами. Можна багато говорити про це. Так, коротко. А оце в нас оптика, оптомед, медтехніка, засоби медичного призначення. Дуже гарний магазин, великий. Тому кому потрібно щось, теж сюди звертайтеся. Знайдете все, що не можете знайти в іншому магазині. Це також не реклама. Тут поряд центр Ауріс, центр слуху. Ось, медичний. Лікарі приймають різні процедури, підбір слухових апаратів та інше. Це просто вам така загальна інформація, можливо, комусь потрібно, щоб знали, куди звертатися. В центрі міста дуже зручно. Тут у нас Нью-Йорк піца, спортзал та нічний клуб, до речі. Музика грає. І далі ми вже підходимо до Третьої Слободської. Вина світу, смарт-лаб лабораторія. Все, що хочеш. І в нас далі йдуть теж магазинчики. Зараз, можливо, зайду в Єву. Я туди заходжу виключно за памперсами, тому що там гарні акції, ціни мені подобаються і мене влаштовує. Подивлюсь. Так, ось тут у нас салон краси, L'Oréal Париж, канцелярський мір. Що це? Красотка, боже, цього магазину не було. Навіть я здивувалась. Одяг.
Тут Ніко суші. Не люблю суші. Не знаю. Якщо тільки солона рибка, а так, коли свіже, зовсім не зрозуміло. А це в нас хмільний розжиг. Хто полюбляє пивко. Так, Єва. Ось сюди ми і зайдемо.
В магазині ви знайдете безліч товарів для догляду за собою, всією родиною, звісно, і малечею. Креми для тіла, обличчя, різні масочки, декоративна косметика, лаки, ароматики жіночі та чоловічі на будь-який смак. Купа товарів для догляду за малечею, колготки, панчохи, дитячі іграшки, навіть новорічні ще прикраси залишились, засоби для прибирання, шкарпетки, паперова продукція, гаманці, гребінці. Ну і, звісно, бачу памперси. Різні марки, ціни. Зазвичай беру Хагіс, тому що дитині вони підходять. Далі бачимо зубні пасти, ополіскувачі для ротової порожнини, шампуні, кондиціонери, фарби для волосся, гелі для душу, пінки для ванни, бомбочки для ванни, прикраси для волосся, дитячі, також біжутерія, кулони, браслети, сережки. Знайдете все, що вам заманеться.
Так, вийшла вже з Єви, купила памперси, як бачили на відео. Тут у нас зупинка, третя Слобідська. А оце в нас булочна. Дуже, до речі, смачно. Ось вже новорічні прикраси знімають. Готують різну випічку, хліб, тортики, боже, ну все, що тільки заманеться. Дуже смачно. Ну, ціни такі демократичні. Там, до речі, є така в них акція 50%. Я інколи користуюсь, коли в мене є можливість. Не хочеться там ні з чимось заморочуватись. То, значить, у них випічка, яка залишається, наприклад, сьогодні ввечері, на завтра на ранок вона вже йде зі знижкою. Ось тут, бачите, в нас теж солодка лапа мережа магазинів.
І це дуже вигідно, тому що так у повній ціні дорого коштує. А ось зі знижкою воно того вартує. Тому, хто бажає також користатися цим, заходьте, дивитись та обирайте. Це теж не реклама, це просто <laughs> моя особиста думка. Я з вами ділюся тими подробицями, які я знаю, якими я користуюся і які я вважаю дуже вигідно. Якось так. Ось такий у нас влог сьогодні вийшов, такий прогулянковий, можна сказати. Дякую, що дивилися це відео. Дякую вам за активність, коментарі, лайки, підписки. Дуже все це ціную та бачу. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. З задоволенням буду відповідати кожному. І рада бачити вас на своєму каналі. Як завжди, всього найкращого вам бажаю, мирних днів та ночей. І до зустрічі в наступних влогах. Бувайте, па-па!